Сюк, вісімдесят восьмий Владислав Тягній та другий Євген Фесюра. Бондарів тим часом моменту Рабони. Куянов. Віталій Куянов. Котить до центрального кола. Куянов помиляється. Хлобистін. Хлобистін. Удар. Фесюра. До нього м'яч не доходить. Вибиває на чужу половину Хлобистін. Куянов. Із центрального кола удар. Лаврик. Кукіль. По... Кукіль повертав. Ледь не обікрав Кепа. Рабони. Зараз він сам віддав м'яча. Помилився Кукіль. Абдурахімов б'є. Е, свої виступи у поточному розіграші завершили. Суперник Рабони Харків. Зелінський. Філонов лівіше. Хлобистін. Ясененко. Ясененко на Бабича. Прострільний пас. Бабич чіпляється в штрафній площі. В центральній зоні підбір. Підкаті стелиться Олексюк. Удар є. Хлобистін у центрі. Друзі, Хлобистін низом. Кіпер знову. Гарнаженко. Бабич зустрічає Олександра. І Гарнаженко. Гарна перехоплює передачу Гарнаженка. Суперник. І харків'яни свій момент використали. Та шістнадцята хвилина. Харків на атаку. І хаут. Мороз. Мороз запускає. Ясененко головою скинув. З лету Хлобистін. Повертає. Забиває. Гол вказує рефері, друзі. Вказує рефері на центральне коло. два нуль стане рахунок за секунду до Лаврик відборовся. Лаврик. За що на м'ячі відправляє назад до центрального кола. Тягній верховий пас, хороший пас, точний. Він і дійшов м'яч до Віктора Олексюка. Забиває Віктор. двадцять друга хвилина і вже один.
Now please, hear what I hear.
Куянов викотив. Бондарі. Куянов бачить перед собою вже порожній. Ворота, порожній кут. два два, друзі, Рабона. Тягній. Куянов. Куянов центр. Тягній першим дотиком. Бабич. Ясененко. Ясененко. Уже втрачаючи м'яча, вибачається він. Гарнаженко поспішає виконати розіграш стандарту. Без сигналу жовту штрафної площі. Зелінський виходить і вибиває кулаками м'яча. Голкіпер Рабони. Підхід. І Денко готовий. Виконує. Олексюк доходить м'яч, але шестиметровий. І біля м'яча Олексюк. Віктор забиває. Стане рахунок три два. Рабона робила камбек. А зараз Рабона вже виходить уперед. Виходить із п'ятим польовим. Також ще раз ми відзначаємо Віктора Олексюка в складі Рабони. Дубль у його активі. Максим Ясененко. І тут момент. Забиває Харків. Паритет три три, тридцять восьма хвилина. Антон Мороз. дев'ятнадцятий номер. І, до речі, розпочалася заключна хвилина чистого часу. І момент після розіграшу ауту Тягній в один дотик, але Філонов реагує голкіпер.